Усім привіт! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте січня. Приїхав я на свій е, другий точок. Зараз ми до нього перейдемо, але спочатку покажу, може когось цікавить. Є у мене ось такі прильоточки, я раніше купляв. Ось у мене е, більше п'ятдесяти ось таких великих. І також більше п'ятдесяти ось таких маленьких. Тобто вони в використанні не були. Дані прильотки, може когось зацікавлять. Е, по десять гривень штучка. Що та, що та. Тут е, разом їх виходить більше ста штук, за тисячу гривень я їх е, продам. Плюс е, також в мене є такі бджоловидалячі, я їх раніше показував, так і їх поки що ніхто не придбав. Е, на весь, на вісім виходів, е, легко кріпляться, ось є. Просто до якоїсь фанерки можна закріпити їх. Тобто таких є десять штук в мене, ось такий він знизу, по п'ятдесят гривень. Далі, ось такі решітки віндолінові лисонівські, ганімановські решітки, абсолютно нові, використання не були. Таких в мене залишилось тридцять штук. Ось вони, якщо я не помиляюсь, тридцять, може чуть більше. І хто буде купляти, ось щіточку таку в подаруночок можу подарувати. Я нею не користуюся, тому що вона, як на мене, дуже м'яка і не дуже бджіл змітає якісно. Тобто я її купив, попробував, я привик до більш, ну, більш жорсткої щітки, вона краще змітає, швидше, так як я швидко працюю, немає коли гратися. І зараз ми перейдемо до пасіки, покажу, що я буду сьогодні робити. Також цікава там в мене є робота, статистика цікава, розповім вам. Ось перейшов я до пасіки і розкажу, що я буду сьогодні виконувати, яку роботу. Тобто, попередній раз я тут був, я знав, що у мене на даному точкові є немала кількість слабких бджолосімей, тому що я ще, коли формував гнізда, багато з'єднав, але все одно слабких багато залишилось. Тому попередній раз я пройшов інтересну статистику, вам розкажу, цікаву. Більше ста бджолосімей, з них я записав тридцять по чотири улочки, вулички. Тобто, виходить, на сто бджолосімей тридцять штук по чотири вулички. Тобто це такі, слабших не було, як чотири, іменно чотири, дуже велика кількість. І от сьогодні я хочу пройти самий крайній ряд, там в ньому десь більше вісімдесяти сімей в тому крайньому рядові і подивитися на статистику, е, яка там. Тому що там е, сім'ї посильніше якось так вийшло, але все ж таки теж думаю, що там певна кількість послабших буде іменно таких на чотири вулички. Тому що менше чотирьох вуличок у мене на пасіці було тільки дві сім'ї, це було по три, хоча вони починали зимувати з п'яти вуличок і потім плавно вже виходить десь в середині січня зійшли до трьох вуличок. Я їх, вони біля купи були, я їх між собою об'єднав, навіть маточку не чавив, тобто так і дві там залишилось. Зараз ми можемо привідкрити дану сім'ю і подивитися, що вона об'єдналась. Після того часу десь пройшло десь до тижня часу. Ось в мене зошит, в якому я фіксую, які послабше чотирьох, які послабше і мають чотири вулички. І так, зараз ми перейдемо до тих двох сімейок, які я об'єднав, і покажу, чи вони об'єдналися, чи ні, тому що самому цікаво. Ось даних дві сімейки. З цієї я під'єднав оцю бджіл, переставив. Ну і зараз подивимося, чи вони об'єдналися. В якому вулику у мене немає бджіл, я його ставлю ось так поперек, виходить, для того, щоб знати для себе на пасіці, в яких вуликах немає бджіл. Ну, гулу поки що я не чую, щоб щось тут було не так. Ось дивіться, з'єднались вони, трошки вони ще шибушні. Під час з'єднання декілька бджіл випорожнилося, от як ви бачите на брусках. Ну, займають вони зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Ну, подивимося, як вони дозимують. Буду я переглядати ось цей крайній ряд. Кому цікаво, я штук десять попідряд відкрию, можливо, відео затягнеться, але тоді буде видно, яка ситуація в мене на пасіці. Хто має бажання, дивіться, подивимося зараз, скільки тут і яка сила, скільки займають і яка сила. Тому що вулички — це також таке поняття розтягнуте, тому що може бути чотири вулички, але вони е, можуть займати, тобто там може бути бджіл більше, як у шести. Тобто вони можуть бути великі вулички, набиті. Тому якщо чотири вулички, це ще нічого не говорить. Ось дивіться, в даній сім'ї також чотири вулички. Від заставної, як ви бачите, є. І ну тут теж бачу, тут, мабуть, п'ять вуличок. Я зараз краще подивлюся.
Е, подивився я там чотири вулички. Значить, я її тільки що записав, що вона слабка. Це її сусідня. Ось це хороша сімейка. Заодно я дивлюся, чи кормів вистачає. Ця просто всі займає від заставної і до заставної. Корма в них є. Ще скажу за такі слабкі сім'ї, які по чотири вулички. Е, дані бджолосім'ї, якщо потягнуть сильні морози, то з них і затяжна якась холодна весна, з таких бджолосімей може нічого і не залишитися до травня місяця. Тут ось теж вони сидять в передній частині, як ви бачите, займають раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всі вулички, корма, ось якщо видно, просвічується, кормів багато в них. Ну, я формую на повномедних тільки рамках, тобто на відсотків вісімдесят, дев'яносто, щоб вони були повномедні. Тому корма можуть, може не бути тільки в якихось е, сім'ях, е, в яких, можливо, якийсь розплід, там, якихось неблагополучних, скажімо так. Ось це відводок, е, тут написано у мене. Подивимося, як він себе почуває на даний час, яка в нього сила. Ну, це здоровий, хороший, хорошо розвився, займає всі вулички. Ось ви бачите, від заставної і до заставної. Корма в них є, все в них чудово. Перейшов до слідуючих. Тут десь по пам'яті я з даних бджолосімей продавав бджолопакети. Подивимося, як вони себе тут почувають. Ось дивіться, дана сім'я розтягнулася і займає чотири вулички. Корма в них є, тобто з боку пусті просто рамочки. Ну, вулички довгі, широкі, не знаю, чому вона розтягнулася. Зараз запишемо, що вона слабка, і будемо тримати дану сім'ю на контролі. Повторюю, що з них ось тут я по пам'яті продавав бджолопакет. Ось сусідня бджолосім'я, вийшло сонечко. Буде краще переглядати, коли світить сонечко. Просвічуються краще вулички. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. Дану бджолосім'ю не будемо записувати, тому що в ній є п'ять вуличок. Так, ось слідуюча бджолосім'я. Тут по вуличках раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вуличок. Ну, це хороше. Закриємо її. Ось слідуюча. Зняв я вже кришку, будемо дивитися. Значить, займає вона раз, два, три, чотири. Чотири невеликих вулички. Тобто це слабка бджолосім'я. Зараз її запишу до слабких.
Так, ось слідуючу відкриваю. Ну, це хороша. Е, від краю є. Хороша вуличка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто всі рамки займають. Це хороша сім'я. Ось слідуюча, зняв я кришку. Значить, дивіться, займає вона раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять вуличок. Ну, вулички нормальні по величині. Це така бджолосім'я дозимує, скажімо так. Тому що ті під питання. Ось дивіться, пройшов я десять штук, щоб ви розуміли, відти від дерева були продані пакети, виходить, десь з десяти тут було проданих п'ять пакетів. Тобто це веду до того, що ті сім'ї, з яких продаються пакети, вони в будь-якому випадку будуть послабше. Але, значить, яка ж статистика? З десяти, получається, три я записав сім'ї по чотири вулички, плюс одна ще й між ними витягнулася. Значить, статистика підтверджується, тому що я вам казав, що попередній раз я був, пройшов чуть-чуть більше ста бджолосімей, з них тридцять на чотири вулички. Але в даному рядові, як я наголосив, тут будуть кращі бджолосім'ї, бо з нього продавалося мало бджолопакетів з даного ряду. І я думаю, що звідси підуть бджолосім'ї е, хороші по силі, тому що тут практично не продавалось далі з них бджолопакетів. Тому ось такі справи. Показав вам повну картину, щоб ви побачили. Далі не буду показувати, бо це дуже багато часу займе. Але якщо щось буде таке дуже ексклюзивне, можливо, відзнімлю. Поки що всім дякую за перегляд та до зустрічі.